Так, друзі, колеги, всім привіт, мої вам вітання. Значить, хто слідкує за каналом, хто взагалі з постійних наших глядачів на каналі, той, я думаю, зрозумів, що це тут намічається за двіж. Значить, зроблю вам невеличку передісторію. Сьогодні вона сталася така досить позитивна, але до неї трошки ми дійдемо потім. Значить, хочемо ми зробити демо-ділянку. Взагалі, як це сталося? Написала мені одна із компаній, компанія Євросем, чи не бажаєте ви зробити у себе на, на своїх ділянках демо таку площу закласти. Кажу, не питання, а як ви ставитеся до того, щоб зробити її от із іншими гібридами? Взагалі, кажуть, ну ніяк ми не переживаємо ні за що, можете висівати із, взагалі із любими топовими. Кажу, окей, пишу хлопцям з Elite Select. Е, кажу, хлопці, так і так, хоче Євросем замутить демо-ділянку. Як ви на це дивитеся? Кажуть, Віталь, ти ж знаєш, ми ж за любий двіжняк завжди. Кажу, все, поняв, прийняв. А як іще, аби щоб от ще хтось? Кажу, зараз, значить, ще зв'язуюся з хлопцями із з Агроритма. І пишу їм, як вони на це дивляться, то і якщо приймають участь, значить буде у нас три, три компанії таких. Значить, зв'язуюся аналогічно з Агроритмом із Ігорем. Кажу, Ігор, як ти на це дивишся? Каже, Віталь, ти ж знаєш, ми ж взагалі, ми, нам це дуже цікаво, і ми, ми, ми так само за любий двіжняк, який буде проходити в тебе на полі. Все поняв, значить, приймають у нас у такій демо-ділянці три, три компанії: Євросем, який був ініціатором, Elite Select і Агроритм. Значить, усі гібриди під Євролайтінг. До речі, Elite Select одна із перших, значить, дуже оперативно, отакий лайчище компанії Elite Select, що ви відізвалися одні з перших. Значить, домовилися, що буде воно все під Євролайтінг. Значить, від Elite Select буде у нас Берекет. Берекет ми висівали. Мені він дуже сподобався. Сподобався тим, що у нього дуже такий крупне стебло і дуже розвинений, розвинені листки, і вони дуже швидко закривають міждурядку, і тим, і тим самим не дають рости всяким бур'янам. Значить, Берекет мені сподобався. Він був на рівні із навіть із Сінгентою і Експерто під Євролайтінг у двадцять першому, у двадцять другому сезоні. Е, так, по Elite Select. Давайте поговоримо про Elite Select, тому що одна з найперших надала е, свій посівний матеріал. Дзвонить до мене Серега, точніше пише і каже, е, ми там для тебе приготували невеличкий такий сюрприз. Кажу, Серег, який? Ну, каже, побачиш, отримаєш, е, побачиш тоді. Кажу, все, поняв, більше питань не задаю, не звик, зада... не, не звик задавати багато запитань, люблю короткі розмови. Значить, Приїжджаю на нову пошту сьогодні. Кажу хлопцям, треба отримати там пару мішків соняшника. Кажуть, заїжджаю задній двір, на задній двір. Кажу, для чого заїжджаю? Там он, е, машин скільки стоїть, треба зараз усі там відгонить, усе двіжняк оцей создавати. Е, кажу, винесіть сюди на, ну, на, наперед. Та ні, каже, ти не поняв, там ну, така коробка стоїть здорова. Ого, думаю. Це щось, мабуть, серйозне намічається. <laughs> Значить, е, заїжджаю на задній двір, дійсно, така коробка стоїть, думав, хлопці прикалуються з мене, прикол тянуть. Коли ні. Розкривають, куча мішків. Кажу, а це точно моє? Кажу, точно, диви, твоє прізвище, моє. Ну, значить, хлопці замість одного мішка берекету надіслали три свої гібриди по два мішки. Це взагалі, це, це заслуговує такенного лайку. Тепер саме головне, де його все розмістити. Тому що куча сої е, топової. Тут, значить, іще, значить, ну, на основні масиви ось агроритм є. Там он кукуруза Карві, там ка ве ес іще. І е, ще ж дві компанії буде. Ну, це взагалі, це буде шикарний батл. Це, ну... Значить, конкретно про Elite Select. Що у нас тут є? У нас є два мішечка Саксона. Саксон у нас. Так, що у нас тут по саксончику? Оброблений Maxim X L Fire. Фракція преміум три п'ять, сто п'ятдесят тисяч. Дата виготовлення одинадцятий місяць, двадцять другий рік. Отакий саксон. Ми зараз обов'язково все зважимо на вагах. Він під Грандстар. Це буде у нас іще, як, як виявляється, у нас буде не одне демополе. У нас будуть іще під Грандстар, значить, ділянки. Буде і Агроритм, їхній гібрид. Два гібрида, значить, Бомонт і Альдазор. Ну це ми до цього дойдемо іще. Так, що у нас тут далі? У нас Берекет. Євролайтінговий гібрид. Теж дві посівних одиниці. Так, що тут по етикетки? Етикетки нема, але фракція тут преміум. Теж преміум фракція. Ми зараз теж на віса кинемо, побачимо все. Так, що у нас далі? Альфа. Альфа, теж Грандстар стійкий гібрид. Що по... Що нам тут пишуть? А нам пишуть тут жовтень двадцять другий. Протруйник Maxim X L Fire, преміум три і шість фракція. Ну це взагалі шикарно. Так, давайте тепер не будемо поки відкривати, давайте кинемо їх на ваги. Так, ваги у нас що тут включені? Ваги включені. Давайте почнемо із Саксона. Що каже Саксон? Ставимо мішечок на ваги. Так. Саксон у нас вісім і вісім.
Так, не розпечатаний, нічого. Врожай, до речі, двадцять другого року. Всі голограмки присутні. Чик. Все прийшло у мішках. Взагалі шикарно все. Щоб, бо нова пошта буває. О, берекет такий. Видно, що вага є в ньому. Так, ставимо берекетик. І дивимось. Вага берекета десять і шість. Шикарний. Шикарна одиниця. Берекет. Цікаво, що там по фракції. Я думаю, фракція сама крупна, тому що преміум. Так, альфа. Ставимо альфу. Так, що тут альфа показує? Альфа показує вісім і шість, майже вісім і сім. Так, теж мішечки всі ціленькі. двадцять другий рік, все шикардосик. Так, значить, ставимо їх ось сюди. Отак, зараз що ми робимо? Хочемо ж подивитися фракцію, я ще нічого не відкривав. Підготував тут отакі, отакі демо-столи. Так, що у нас тут? В общем, календарик якийсь знайшов. Так, ложимо сюди. Так, розкрив три мішки. Значить, що у нас тут? Саксон. Дивимося на саксон. От така фракція. Цікава. Так. Ну, вроді би непогана, крупненька така. Так, у нас далі що тут? Берекет. Берекет взагалі топчик. Кругленький. І по кольору трішки відрізняється. Цей блистить саксон, а цей не блистить. Так, що у нас далі тут? Альфа. Альфа у нас схожа до саксона. Отака. Теж непогана. Будемо, прийдуть інші гібриди від інших компаній, обов'язково їх покажемо, все зважимо і покажемо всю фракцію, яка буде. Ну, а зараз отак. Я думаю, компанія Elite Select взагалі отакий не треба лайк ставити, тому що самі перві відізвалися. Можна сказати, що е, самим останнім запропонував, і вони самі перші відгукнулися. Так що отакенний лайк, чекаємо інші, посі-, інший посівний і будемо далі вам показувати, висівати.